На Дружківському напрямку точаться важкі бої. Під ударом район Костянтинівки та вся прилегла агломерація. Армія РФ заявляє про просування, проте ЗСУ фіксують лише посилення штурмів малими групами та продовжують утримувати оборону. Російські підрозділи дійсно активізувалися на північний схід від Софіївки і намагаються тиснути у бік Павлівки, Новопавлівки та річки Полтавка. Йдеться не про повноцінний наступ, а про тактику просочування, атаки малими групами без сталого контролю території. Цей напрямок важливий для ворога як буфер між Костянтинівською та Покровською ділянками фронту, зручний для створення напівохоплення обох міст. Частково підтверджується вихід російських груп до околиць Торецького, де тривають запеклі бої. Українські сили стримують тиск та не допускають швидкого прориву. Заяви про кишені і масштабні прориви на захід від Іванівки здебільшого носять пропагандистський характер. Йдеться про тимчасову присутність груп, що просочилися, а не про контроль. Окупанти можуть закріплюватися лише у тих зонах, де вже не діють українські дрони. І це поки що не про Дружківку та не про Костянтинівку. Тим часом дрони окупантів атакують мирне населення у прифронтовій зоні, зокрема в Дружківці, де зафіксовано удари по цивільних автомобілях.
Походу, морковь. Так не поймешь.
Прямої загрози окупації Дружківки, Добропілля чи Костянтинівки наразі немає. Ці міста розташовані приблизно за 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення, і для їхнього захоплення ворог зазнає колосальних втрат.